Друзі, привіт! Я з вами в Лідл. Так, і дивимося на акції. Сьогодні в нас на акції цукіні, помідори чері, картопля. Показую вам ціни одразу. Яблука зелені. Ну, мені якраз нічого і не треба з того, що вони сьогодні пропонують на акції. У мене, в принципі, яблука є, фрукти, овочі є. О, що я хочу, так це фенхель. Дуже-дуже його полюбила. О, зараз візьму собі. Друзі, а сьогодні у нас в Лідл італійський тиждень. Дивіться, італійські продукти – це те, що я найбільше люблю. Ох, я зараз наберу, зараз Свята набере і колбасок, і прошутто, і сир. Так, це якийсь новенький сир. А, це вже натертий сир. двісті п'ятдесят грам. Його ціна, дивіться. Дивіться, ось він натертий. Якщо ви бачите, там трошечки видно. Пересипається ось так от. Так. В принципі, це вигідно. Хоча я люблю е, сама натирати сир. Так, є е, класичний парміджано ріджано. Він коштує ось стільки. Але я не люблю парміджано реджано, я люблю грано падано, не бачу поки що його. Ось, ось він. Грано падано, він коштує дешевше, ніж парміджано. Це ціна парміджано. Ой, обожнюю цей сир натирати на різні пасти з різними соусами. Просто як пісня піде. Обов'язково візьму, але поки що, щоб у руці не тримати, покажу вам трошечки огляд швиденько. Так, є також моцарелла. Моцарелла ді буфала, це значить із буйволячого молока, тому що загально відомо, що моцарелла саме і робиться із буйволячого молока. Інколи рідко вона робиться із суміші буйволячого і коров'ячого молока. Сир скаморца, він такий е, дуже схожий на наш копчений сир. Ну, я його не люблю, хоча я бачу, що його беруть. Так, маскарпоне. Так, різні оливки. Грано падано обов'язково візьму.
Колбаски, сальсіччя, я вже бачу. О, дивіться, які сальсіччі цікаві. Вони коштують, ну, майже сто крон. Але їх мало, трошки дороговато. Так, Італьяно Таледжіо. Ось така от, дивіться, Таледжіо. Ось така от коробочка сиру м'якого. Це теж дуже-дуже смачно. І я бачу, що його майже розібрали. Так, колбаска італійська. Так, салямі. Я візьму її. Вона коштує майже сто крон. Але тут двісті п'ятдесят грам. Візьму, друзі, бо я дуже люблю. Зараз поки що кладу, потім вдома вам покажу, що я взяла. Так. Так, так, так. Різні у нас тальятелі, так. Капелеті. А, ці із прошуто крудо. Крудо. Сиров'яленою ковбаскою, ветчиною, шинкою візьму. Теж хочу. Тому що знаю, які вони смачні, вже пробувала. Зараз поки що кладу. А, так. Макаронки різні, лазаньї. Дивіться, ось вже готові. Коштують п'ятдесят сім дев'яносто. Можна взяти. Так, мортадела. Мортадела у них сорок дев'ять дев'яносто. І мортадела ще раз. Так, італійські салямі в нарізки. Ось такі от. Ці п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А ось ця нарізочка. А ось ця нарізочка тридцять дев'ять дев'яносто візьму. І, мабуть, мортаделу візьму. А можливо, я візьму прошутто і котто, і крудо. Точно, я візьму оту довгу колбаску. Так, прошутто крудо сорок дев'ять дев'яносто, прошутто котто тридцять дев'ять дев'яносто. Прошутто котто – це ветчина варена, а прошутто крудо – це ветчина сировялина. Так, навіть тірамісу. Дивіться, навіть тірамісу є. Ось така от упаковочка. О, коштує сімдесят дев'ять дев'яносто. І ще такий є ось сир Пекоріно Романо. Він коштує ось стільки, сто дев'ятнадцять дев'яносто. Пекоріно Романо також смачний сир. Також його люблю, як і Грано Падано. Грано Падано із коров'ячого молока, а Пекоріно це із овечого молока. Теж дуже смачний, теж іде на пасту і має такий витончений смак з такою кислинкою приємною. Пекоріно овечий.
Потім вдома вам покажу, що я взяла із цього всього багатства. Савоярді. По чому воно? А, по тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, нормально. Це для тірамісу. Ще потрібно маскарпоне, але я думаю, що його теж можна тут знайти. Продовжую показувати вам полички з італійською продукцією. Так, оливкова олія, різні томати в'ялені у... є у сухому вигляді, а є в олії. Так, соуси, ньокі, паста різна, фузіллі. Ось такі от різнокольорові. Я вам одразу і ціни показую. Фузіллі великі, спагетті, спагетті різнокольорові. Ось їхня ціна. Вялені помідорчики. Так. І кава. Лімончелло є навіть. Дивіться. О, пасата. Це має бути гарно. Ось у цій бутилочці. Зараз побачимо. Коштує вона всього двадцять сім дев'яносто. Ось така от бутилочка. Пасата ді помодоро рустіка. Гарненька. Гарна бутилочка. Можливо, візьму, правда, в мене вдома є пасата, і навіть не одна. Так, подумаю. Я тут уже набралася ось. Уже обійшла весь магазин цей Lidl, але не знайшла італійську паску. Вона виглядає не як наша паска. Вона виглядає як голубка. Вона називається коломба, що в перекладі з італійської голубка. І, ну, така от солодка у вигляді сол-, голубки, така от булка, випічка. А те, що схоже на нашу паску, воно продається у них на Різдво і називається панетоне. Панетоне або пандоро. Ну, пандоро без, без різних там фруктів, без ізюмчику, без родзинок. Просто солодкий хліб пандоро, але теж дуже-дуже смачний. От. А панетоне в перекладі солодкий хліб, солодкий кекс. Він уже іде з різними е, вяленими фруктами, з цедрою різних, різних, навіть не тільки, ну, різних цитрусових, не тільки апельсину, от, і лимону. А, значить, ну, і також із родзинками, але це у них завжди продається тільки на Різдво. А от на Пасху коломба. І ось о, Мене, звісно, це не радує, тому що у Чехії, ну тут у Празі, я ще жодного разу не побачила коломбу перед е, Великоднем. Якщо панетони ще можна коли-небудь знайти перед Різдвом, то коломбу ніколи не бачила. От, і отут я от зупинилася, щоб вам це розказати. Зате є дуже багато таких от дитячих, для дітей, вірніше, шоколадних цукерок, які якраз діткам і дарують на Великдень. Ось такі от яєчка шоколадні, різнокольорові. Пам'ятаю, як у минулому році я їздила до дітей, і як ми з Машунею ходили на прогулянку, як вона завжди чекала, завжди чекала ось такі от яєчка різнокольорові. Ось вони ще є, дивіться. Чекала вона їх не просто так, щоб їй давали, а щоб вона сама їх знайшла на прогулянці у траві. І ми ходили там на майданчик, і там була така висока трава, і вона там їх знаходила <laughs> від зайчика, від кролика. Ну, зрозуміло, да, як вона їх там знаходила. От. Ну, будемо вважати, що це все-таки зайчик-кролик їх там їх залишав, тому що хочу, щоб Машуня так і думала. Отже, я вже вдома, і я обіцяла вам показати свої покупки в Лідл. Так, давайте так от швиденько, бо я в Лідл вам досить детально показувала ціни. Отже, почнемо з хліба. Три рохлика. Сьогодні огляд роблю на Машуніному столику. Це такий дитячий столик, тому що на кухні у мене вся поверхня зайнята. Значить так, дві булочки солодкі із шоколадною начинкою. Так. Дві булочки із заварним кремом. Теж дуже їх люблю. Так, фенхель. Ну як без фенхеля? Я до нього прямо аж пристрастилася. Ось такий от гарненький. Зроблю чи з м'ясом, чи з рибою, чи просто салатик. Дуже смачно, дуже його полюбила. Так, що ще? Давайте ось м'ясо покажу. Це качині ніжки, і вони були сьогодні на скидці, на знижці. Е, дивіться, вони мені коштували всього-навсього шістдесят дві крони дев'яносто шість, ну майже шістдесят три крони. шістдесят три крони, дві качині ніжки. Посмажу їх із апельсиновими і лимонними дольками. Це буде дуже смачно. Можливо, навіть додам фенхель туди, якщо вміститься в сковорідку. Так, качині ніжки.
І це вже далі пішли у мене італійські продукти. Ви бачили в магазині цю колбаску, я її купила, така от салямі, сиров'ялина колбаска. Потім покажу вам чек. Так, купила прошутто крудо, дві упаковочки, бо страшенно його люблю. Ось він, прошутто крудо, одна, друга. Так, ще ось такі салямі купила нарізку, міланські салямі. Так, теж дві. Вони були найдешевші. Так. Далі купила капелеті з прошутто крудо. Ну, такі ось вони варяться, вони і дуже-дуже смачні. І, мабуть, сьогодні на обід я їх і зварю. А можливо, залишу потім до свят, до Великодня. В принципі, оці от продукти італійські я купила, щоб трошечки себе порадувати на Великодні свята. І грана падано. Ось така от упаковочка. Все це разом мені коштувало зараз п'ятсот сорок вісім крон. Я ось так от навела чек, можете зупинити і потім розглянути, що кожен продукт коштував. Ось такий от швиденький огляд вам моїх продуктів.